Що готувалися довго до цієї гри, проробили певну роботу і роботу в плані там розібрали суперника, знали, як вони будуть грати, там, грубо кажучи, і розраховували десь трошки на інший результат, але склалося як склалось, тому будемо працювати далі, зробимо роботу над помилками, проведемо і будемо рухатися далі. З приводу команди «Агротех», така досить доросла, грубо кажучи, команда, збалансована. У них гравці є, які от буквально там ще там декілька місяців назад грали в прем'єр-лізі в Україні. Тобто хороша команда, чемпіони, чемпіонами просто так не стають. От, тому я ж кажу, що ну, видно дорослі, дорослі футболісти, які вже пограли і е, бачите, як, грубо кажучи, там десь там рівень, там ми в минулих сезонах грали Ю дев'ятнадцять, першість області, там, да, там грали, то помилки, які, наприклад, ми допускали там, тут е, і там ці помилки пробачали, то тут вже ці помилки не пробачають, зовсім інші швидкості, прийняття рішень, та навіть та ж індивідуальна майстерність вже зовсім на іншому рівні у футболістів. Ну, тобто це повноцінний дорослий футбол. І бачите, також там команда забила, грамотно відіграли по рахунку. І ну, вже нам, да, там в другому таймі ми по грі вже десь виглядали, може навіть трошечки там і вже моментами краще, але команда суперника добре відоборонялася і ну, по факту ми не, не змогли створити якихось їм надзвичайних проблем по грі. Тому, скажу, роботи багато, нашим хлопцям потрібно трошечки швидше адаптуватися вже до повноцінного дорослого футболу, тому що і мислення, і прийняття рішення тут вже трошки все по-іншому. Тому зараз ми і так увагу концентрували в період підготовки на цьому дуже багато. Зараз вони вже зіграли на практиці, побачили все. Я думаю, що зробимо висновки і далі будемо радувати і своєю грою, і результатами. Хоча у нас зараз не стоїть результат на першому місці. Ми займаємося побудуванням нашої команди, ми навчаємося, да, там, грубо кажучи, десь ми цим, можливо, будемо відлічатися від тих команд, які будуть грати зараз чемпіонат аматори, тому що ми хочемо побудувати хорошу команду, яка буде грати в хороший футбол, в якісний. Ну а це вже в комплексі буде дарувати результат.